Непоганий приїхав Джебренгейт, повнопривідний. 19 й рік, як пише, бачите, його він код. По периметру він цілий, хіба пошкоджено там передня частина, зад цілий, 4 на 4. Спорт комплектації. Отакий от. По периметру ціна, безпеку треба буде робити, панель, то ремінь цілий бачу, потолок цілий руль і подушка. А тут спереді ми бачимо, решітка пошкоджена чи ні. Ну така, решітка ціла, фара те, тут. Чуть-чуть заїхало в куток. Бачите, ремонту небагато, бам про викладатор поміняли. Тут видно, що все ціле. Так що радіатори, вентилятор цілий. Тут не дістамо. Легеньке пошкодження. Саме кутик. Тільки оця частина попала. Коли цікаві, звертайтеся. Хороша машина за невеликі гроші.